Червень 2009 року. Херсонська область. На березі магістрального північно-кримського зрошувального каналу люди знайшли непритомним чоловіка, який лежав біля води. На його тілі та голові були численні сліди від побоїв. За декілька днів, не приходячи до тями, чоловік помер у лікарні. Леонід Сирота розшукується за вбивство чоловіка, якого він позбавив життя з особливою жорстокістю. Зловмиснику вдалося втекти від слідства та суду, і тепер він переховується серед нас. Сироті на вигляд 50 років, зріст 175 сантиметрів. Особлива прикмета: на животі та на грудях татуювання у вигляді кобри. Він ніде не працює, зловживає алкоголем, раніше судимий за нанесення тілесних ушкоджень. Має агресивну некеровану натуру. Доки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Леонід Сирота, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.